Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Дике Поле Одеса. Е, і так.
Привіт.
Я.
Ці кляті рудні. Хотів податися до чумаків, що в таборі на півдні стоять біля ставка, так Штанько не пропустив, став вимагати свій зиск. Тепер тут каміння ворочаю. Може, податися тепер до козаків?
Ой, капець.
Чи краще лупати цю скелю і далі?
Не знаю, але лупати скелю доведеться комусь. Добре. Е, що хотів сказати? Е, мене, мені довели до мого відома, і причому дуже сильно, навіть правильно аргументовано довели до мого відома, що я даремно накинувся на автора гри. Що я надзвичайно критичним був, і це не варто було так робити. Так, я погоджуюсь.
Як ся маєш?
Е, по, е, тому я перепрошую за надмірну емоційність.
Добрий день.
Ходити і розмовляти ти можеш.
Окей, тобі треба коня. Всі хочуть коня.
Здоров був.
А кінь нікого не хоче. Кінь хоче гуляти, бігати, літати, займатися якимись своїми улюбленими справами. Так, добре, давайте подивимось. Тут в мене є три квести, а тут в мене є один квест. Давайте ми побіжимо і зробимо ось спочатку цей один квест, а тоді підемо робити той, тих, що три.
Здоров був.
Угу. Бо до того, щоб до тих, що три, туди ще треба дійти. А це ж теж не дуже просто.
Здоров був. Здоров був.
Так, що скажете ви, панство?
Привіт.
Що там?
Я отаман чумаків. Як...
Чотири тканини треба і чотири цих штуки. Добре, це не складно.
Привіт.
Так, по тканину підемо. І по льон, це з ляної тканини все в мене зроблене. Побачив, що ці чуваки, які роблять, лупають скелю, ніхто не хоче робити землю. Сумно, ніхто не хоче робити цю стежину. Так, добре. Ось тут у нас ця штуковина є. А ось тут льон. Льону нам треба більше сюди наносити, для того, щоб воно все грало так, як треба. Е, тому давайте льону ми зробимо максимум. Зараз також, щоб тут багацько його було.
Оце діло.
Так. Ще є яке діло.
Ого. Як ся маєш?
Так, добре, льон несемо. Давайте спершу льон занесемо, а тоді будемо нести вже тканину. Мені просто дуже подобається, як звучить слово льон. <laughs> Прикольно звучить, дуже-дуже подобається. Дивіться, тут в мене, до речі, тканинка вже лежить одна. Можливо, можна її занести. Зараз я подивлюся, скільки там тканини потрібно. І скільки потрібно льону.
Добрий день.
Ні, ну погодьтеся, ну спробуйте самі сказати слово льон.
Добрий день. Як справи?
Воно так прикольно звучить, льон. Що це таке в водичці світиться? Цікаво. Що це таке? Що це, поплавець? Там рибку хтось ловить?
Як ся маєш? Я отаман чумаків. Якраз го...
Так, чотири треба тканини. Ну, в мене не буде чотири тканини, там лежить одна, а тому мені не принципово, чи нести одну, чи нести чотири з дальнього кутка. Тому треба з дальнього кутка нести чотири штуки.
Привіт.
Тому давайте ми знову збігаємо і принесемо льон е, до того місця, де виготовляється тканина. Льон. <laughs> Все, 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 постараюсь більше так не казати. Е, а це взагалі він чи не він? Е, бо я, а можливо, навіть українською мовою це не так це слово звучить, бо я ж не знаю, блін. Ніколи раніше не цей. Не, не, не дивився, не приглядався, тому давайте приглянемося. Е, поле льону.
Вельми дякую.
Ну просто буква Л, вона досить м'яка. Буква О, вона така теж дуже м'яка. Але тут отак от льон. І треба ще тобі це, і щоб і Л, і О, і вони щоб були абсолютно ультрам'якими.
Ти це зробив?
Добре, дивись, п'ять тканин. Чудово. Угу. Так, тут у нас жінка, яка молотком б'є в двері собі. Ага. Ну, найбільше мені імпонують взагалі-то е, люди, які працьовиті, які тут навіть працюють в грі.
Як ся маєш? Здоров був. Я отаман чумаків.
Добре, давай.
Якраз готуємо велику валку до Вінниці. Треба кудись сіль розсипати, не міг би принести нам матеріал для мішків?
Угу. Без питань.
Працюємо.
О, дивіться, солі насипала собі. Ще що?
Треба їжа для волів. В степу були пожежі, трави немає. До речі, в Гуляйполі чув чутки, що десь захований тут артефакт дуже древній. Може, згадаю, розкажу тобі.
Хитрий. Е, каже, що він чув, що тут артефакт древній є захований.
Здоров був.
От такий хитрун. За травочку дав, каже, що десь тут захований. Якщо згадаю, я тобі розкажу. А щоб мені краще згадувалося, ти мені помагай, бо не будеш помагати, згадуватись буде погано. От такий хитрун, хитрун. Добре, давай поможу тобі. Принесу для ваших волів трохи їжі.
Здоров був.
Бо ж в дорогу треба, щоб віл був ситий, щоб йому памороки не робилися, щоб він бігом біг.
Ей, як справи?
<laughs> Ні, бігом, щоб не біг, щоб він так впевнено йшов.
Добрий день. Треба їжа для волів.
Десять треба, да? Добре. Дві ходочки зроблю, нічого страшного.
Добрий день.
Так, окей. Я вже ж найкоротший шлях вистежив. О, дивіться, кози від мене тікають. <laughs> Злякав. Знали, що на Ютубі є канал, якось жінка назвала його «Я і мої кози», якось так.
Добрий день. Як ся маєш?
<laughs> Ого, як щойно синхронно в мене запитали, як ся маю.
Здоров був. Треба їжа для волів.
Та ся маю нормально.
Ого! Отримали замовлення для ковалів з Мелітополя. На сході острова є вуглярка та шахта, я думаю, ти їх уже бачив. Принеси трохи ресурсів, щоб наші поселення в Мелітополі швидше окріпли.
Угу. Добре. Треба вугілля і трохи заліза. Тут бачу, в них є вже цей, е, їжа є для волів.
Привіт.
Так гарненько поскладали. Окей, вугілля і, ш... і цей, і... І мені дуже шкода, що я не можу носити предмети по два за раз. А давайте попробуємо. А? Мене вугілля далі трішечки, тому давайте я візьму з собою дрова.
Привіт.
Ось тут в мене є вже метал. Так, видобули. Мені потрібно чотири того, чотири того. Давайте, ну збігаю зараз туди до вуглярки. А, тут, тут є вже. Ні, стоп, це не вугілля, це підкови роблять, а вугілля тут роблять. Давай, па.
Оце діло.
Чудово. Отак, взяли чотири. п'ять не візьмеш, так?
Ти це зробив?
Не, не бере п'ять. Сподіваюсь, там по чотири штуки він попросив, а не по п'ять штук. Бо це буде дуже о, сумно, що мені ще за одною штукою треба буде вертатися і робити ту саму дорогу нести. Давайте, дивіться. Так. Пройшов сюди вниз.
Добрий день.
Хопа, поклав вугілля, тепер вертаюся назад. Скільки тут? Чотири штуки теж. Е, взяв е, руду. Проніс руду.
Здоров був.
Несу, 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 несу. До поворота поклав. Оп, вертаю назад. <clears throat>
Ей, як сп...
е, нічого, бітки, оце, нормально. Так, вугілля несем, несем, несем. Зараз. Хопа, повернули в поворот сюди. Нормально, нормально. Добре, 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 добре.
Привіт.
До містка доніс, поклав, йдемо назад. Я ж коли ось ці дії роблю, я проходжу більшу відстань чи ні, ніж якби я повну відстань пройшов одразу. Мені здається, ні, я йду ту саму відстань. Просто е, за моїми відчуттями предмети швидше наближаються до своєї цілі. Так, добре.
Здоров був.
Ось, дивіться, я вже сюди прямо аж підніс. І те, і те підніс сюди. О, нормально.
Як ся маєш?
Зате скільки дій багато було класних. Так, е, і...
Добрий день.
Ну, в них же ж е, вже один віз повантажений, зараз завантажать другий віз і все, і будуть їхати.
Здоров був.
Здоров був.
Давай.
Отримали замовлення для ковалів з Мелітополя. Ну ні. На сході острова є вуглярка та шахта, я думаю, ти їх уже бачив. Принеси трохи.
Не поняв. Далеко поклав чи що?
Отримали замов дуже гарно.
О, дивіться, бачите, в-, в залізо поклали, вугілля поклали. Що ж тобі ще?
Пригадую, що старий запорожець з Січі казав про якийсь острів на озері Хаджибея, важко згадати, де саме. Принеси їжі для валки, а я спробую пригадати.
Хитрий, я вже на острів навіть моста побудував. Так, е, м'ясо і цей. І зерно.
Привіт.
А що таке валка? Валка. Валка. Валка звучить майже як вавка. А вавка — це дуже смішне українське слово. Вавка. Е, в мене е, вавка. Так, добре. Е, корівка розкаже, де росте м'ясо. Е, угу.
Дуже гарно.
Вавка.
Пішла справа.
Блін, а які кумедні слова українські вам подобаються? Ну, дивіться, я вже от сказав за сьогодні. Яке це я казав? Льон казав прикольне. І от зараз кажу вавка. Вавка. Вавка теж прикольно звучить. Хоча по факту не прикольно, коли в тебе є вавка. Коли в тебе є вавка, це не прикольно. А коли в тебе є льон, ну що ж, це прикольніше, ніж коли в тебе є вавка. Ну, погодьтеся, що слово класне. Вавка.
Привіт. Ей, як справи?
Е, ще мені подобається... Яке слово?
Добрий день.
Не знаю. Я, якісь подобаються. Ну, ну, от оці зараз сказав, що і згадалося.
Добрий день.
Смішно. Е, а що таке валка, я не знаю.
Добрий день.
Яка в нього пам'ять коротка. Він вже вжитався з цими людьми. Чи це він так боїться, що його не пропустять?
Здоров був. Пригадую, що ти це зробив. Де ж ти був? Ще вранці знайшов шматок мапи з поміченим скарбом. Кудись поклав, не можу знайти. Буду шукати, а ти поки принеси одягу для двох новачків. Мої два товариша вирішили тут оселитися і більше не чумакуватимуть.
Не чумакуватимуть? Блін. Ну, хоча, в принципі, будь-яку таку справу, яка потребує багато всяких таких небезпечних дій відносно.
Здоров був.
Ну, це ж ризикова авантюра їхати з цим. Тому, ну, не, не варто вважати, що людині варто цим займатися все життя. У мене нема по дві штуки, по одній штуці є.
Добрий день.
О, два цих є. Окей, а за, за чобітками ми сходимо, значить, зробимо нові.
Але ж один хитрун на вході в мене вже, здається, це от випросив, щоб я йому дав вже такого одягу.
Якся маєш?
Чи одягу, чи взуття, що він мене просив. Так, добре, дві штуки є, да?
Добрий день. Де ж ти?
Добре. Зараз ми ще збігаємо, візьмемо цей.
Ей, як справи?
Е, де в нас тут роблять? Так, тут робиться шкіра. Давайте е, зробимо шкіру. Бачите, які корови розумні, як вони багато все знають, де все сховане знають.
Оце діло.
Де взяти шкіру, знають, де взяти м'ясо, знають розумні корови. Е, так, е, ось тут у нас чобітки робляться. Нам треба дві пари чобітків. Каже, ледве пальця не прибив. О, ти дивись обережніше, не прибивай собі пальця.
Дуже гарно. Чортівня якась.
Бо нащо ж ти комусь треба будеш без пальця? Або з прибитим пальцем. Я жартую. Е, цінність людини не зменшується від того, скільки частин від неї е, було е, забрано.
Привіт.
Ну, це треба втратити величезну частину себе для того, щоб собою перестати бути.
Привіт.
Ну, принаймні, я так думаю.
Де ж ти був? Дуже гарно.
Добре, розказуй.
Ось. Дай відмічу на твоїй мапі. На півночі острова є озеро, а у нього маленький острівець.
Ага.
Ось там і закопаний старовинний скарб, який запорожці перепоховали.
Ага. Ага.
Цікаво, чи не збрехав старий дід мені.
Добре. Але ж ти там вже з лопатою повзав.
Здоров був. Привіт.
Привіт, що розкажеш?
Якийсь старий запорожець шушкався з отаманом під Гуляйполем. Не знаю, що йому сказав чи передав, але отаман чомусь зник на один день, коли приїхали в Хаджибей.
Угу. Е, чай попав. Я зрозумів, що він там йому шушкав.
Якся маєш? Добрий день. Якся маєш?
О, дивіться, відпочиває.
Подобаються чумаки? А ти знав, що автори цієї гри випустили давно гру «Дике поле чумаки»?
<laughs>
Знаходь в магазинах, вона безкоштовна.
Клас, дякую. Яка класна підказка.
Ей, як справи? Якся маєш?
Е, ти щось розкажеш? Блін, всі розказують щось.
Може піти найнятися до шахтарів, була б ближче до Коноваленка, такий гарний чоловік, а все ніяк той міст не добудує.
Та вже добудував!
Здоров був.
Іди на до Коноваленка поговори на з ним. Вже добудував він міст. Тю. Що ти?
Добрий день.
Тоже якась така ще скромна. Хочеш поговорити з тим Коноваленком, трохи поспілкуватися, потусити?
Здоров був.
То що це тобі треба якісь ті причини вигадувати? Ой, ну то нащо ти таке робиш?
Якся маєш?
Каже, який гарний чоловік, а сама не йде до нього. От, ну то... Ой, нащо це таке? Може, він все життя прожив, не знає, що він гарний чоловік. <laughs> Так, е, окей, ми можемо піти викопати скарб, е, а можемо піти помагати наступним. Е, я голосую за те, щоб піти викопати скарб. Чому?
Добрий день.
Бо ну так же ж все влаштовано, так же ж взагалі краще за все робити. Коли ти е, ось так робиш якийсь цей, якусь таку важку роботу, яка багато часу займає, е, і при цьому е, робиш невеличкі такі, е, невеличкі такі перемоги собі. От маленьку перемогу, яку ти фіксуєш, що ось все, от перемога, все добре впорався, файно, я молодчинка.
Добрий день.
Давай. Що ж це за скарб такий?
Вельми дякую.
Меч!
Слава князю Святославу!
Здоров був.
Слава князю Святославу!
Слава, слава князю Святославу, слава, слава.
Слава князю Святославу!
<laughs> Добре, давай ще покладемо. Опа.
Слава князю Святославу!
Слава князю Святославу.
Святослав Ігоревич Рюрик. Перший бій прийняв в три роки, виконуючи помсту за убивство свого батька.
В три роки?
Жив і воював на рівні з простими воїнами. Згідно очевидцю з Візантії, мав оселедець та довгі вуса, як і козаки. Хотів перенести столицю своєї країни до Дністра, але рання смерть перервала цю українську експансію.
Ну, звісно, мабуть, це дуже небезпечний період в історії був, якщо йому в три роки вже бій доводилося приймати. <clears throat> Добре. Погнали, зараз запитаємо, що там той хоче, чувачок, який сидить на заборчику. І не пускає нас, не пускає гад. Чого не пускає, не знаю, але ми зараз підемо з ним розберемося, запитаємо, що не пускає.
Добрий день.
Так, а... Хм. Я собі думаю, чи це мені розбити на два епізодики, чи це мені за один епізодик зараз це рубануть.
Здоров був. Розмовляти ти можеш.
Добре, мені треба коня і пшеничку треба йому принести. Наві... Якась така дуже дивна комбінація і кінь, і пшениця.
Як ся маєш?
Так, пшениця в нас тут є, але мені здається, мені треба чи пшениці більше? Пшениці більше треба. Зараз я принесу сюди е, скирту пшениці, і ми разом це зробимо. І коника, і пшеничка в нас буде. <clears throat> О, так.
Оце діло.
Яке ще діло. Е, окей. А тут нема підкови.
Не зроблено.
Не зроблено. Я бачу, що не зроблено. Але дивись, там підкова лежить. Давай ми звідси підкову візьмемо.
Здоров був. Як ся маєш?
Давай. Опа. Добре. <clears throat> Ну, ви просто порівняйте розмір цієї підкови до розміру е, копита коня.
Я не знаю, не, не знаю, яку, який от, от функціональна яка дія має бути в цій підкові.
Ти це зробив?
О, дивіться. А це маленький коник. А, ну поки він ще маленький, мабуть, його ще можна трохи нести. Бо от ось дивись. Бачиш? Порівняй з великим. Це маленький.
Привіт.
Мабуть, через це не так сильно пручається. Так, добре, коника приніс і по пшеничку пішли. Хм. Цікаво, куди ж мені потрібні ті монети?
Ей, як справи?
Куди подіти монети? От в грі навіщо ці монети ще там є? Так, давай на. Ні. Пшеничку хочу.
Оце діло.
Ой-йо! Пшеничку витратив на коника. Ай-яй-яй. Добре, в мене є тут одненька пшеничка. О, вона якраз мені заважала, супер. Я її звідси заберу, щоб вона не, цей, не дратувала мене. <laughs> І виконую квест. Так, а все ж таки, я думаю, що давайте ми зараз через ворота пройдемо, а всі квести, які там є, виконаємо на наступний раз.
Добрий день.
Чомусь мені ця гра так сильно сподобалася, я не хочу з нею швидко розставатись. Не хочу, щоб я сьогодні вже всі квести пройшов і все.
Привіт. Ходити і розмовляти ти можеш. Ого!
Ось, дивіться, нам ворота відкрили. І тут в мене аж, аж три людини квести видає.
Як ся маєш?
Дивіться. О, давайте сюди глянемо. Опа. Ах, яке озеро гарне.
Добрий день.
Давайте поговоримо з персонажами з цими.
Добрий день.
Такий вдалий похід був на Царград, а на зворотньому шляху потопилися половина. Тепер от ділимо скарб, щоб поділитися із сім'ями загиблих.
Капець.
Не можна їх забувати. Наша сотня – це одна сім'я.
Ага. Так.
До речі, я звідси бачив, як хтось лазив по кладовищу, що прям через затоку нашу.
Угу.
Навіщо вночі шукати щось із свічкою?
І справді. Але я вже знаю, хто там лазив.
Як ся маєш?
Так, добре. Ти що розкажеш?
Ти, мабуть, уже весь Хаджибей облазив. Бачив уже татар, що хочуть осісти?
Облазив.
Може, їм треба якась допомога. На сході є селище ремісників, а на півдні – табір чумаків.
Угу.
Насправді, Хаджибей дуже цікавий.
Дуже цікаво, я й не сперечаюся. Дуже-дуже цікаво.
Добрий день.
Е, оце, до речі, дуже якийсь такий приємний жіночий голос е, синтезований.
Здорову.
Добре, дивіться, я от аж трьом козакам тут треба буде допомогти.
Здорову. Добрий день.
Допоможемо, зробимо все.
Ей, як справи?
Е, а тепер я хочу поговорити з персонажами. Ну, я побачив просто, що можна. Тому треба вислухати все, що хто скаже.
Добрий день.
Чорна рілля і зорана, гей-ей, гей-ей!
Що скаже?
Коли уже наш кобзар щось нове вивчить?
Привіт. Привіт.
Дупа, в ній сидить отаман.
Іди в дупу.
<laughs>
Здоров був. Добрий день.
Де сидить отаман?
Привіт.
Ти що скажеш?
Тут якась оказія сталася з неродибабою. Кудись на возі уїхав. Назад прийшов уже пішки і
Це, це вже слухали ми. Цього ми вже слухали.
Привіт.
Добре, ми цих послухали. Яка дупа? Що, що він таке мені меле?
Добрий день. Як справи?
Іди в дупу.
Дупа! В ній сидить отаман.
Привіт.
Де сидить отаман?
Привіт.
<laughs> Так, окей. Це в мене тут роботяги. Е, десь там... Оці всі не говорять. З цими всіми поговорити не вийде. Давайте на що тако підніму вище. Там немає. Е, о, дивіться, тут риба, рибак сидить. Давайте з рибаком поговоримо.
Як ся маєш?
Я колись стану козаком.
А чому плачеш? Так, що ці кажуть?
Як ся маєш?
От продам увесь товар та збудую собі хату на цьому місці.
Добрий день.
Бачиш, навколо нічого, лише море та річка.
Да, гарно.
Як ся маєш?
А ти що скажеш?
Той Буденко хотів вкрасти воску у пасічника, але напали бджоли. Він тікав та налякав наших волів, які і потрощили віз.
<laughs>
Як ся маєш?
Дякую! Зрання поїдемо далі.
Ой, ну добре, дякую, все.
Здоров був.
А ти що скажеш, жінка? Жінка нічого не розкаже, а цей квест ми їм вже виконали. Добре, ці нічого не говорять. Ці обідають, мабуть, теж нічого не скажуть.
Добрий день.
Цей по квесту, все, ці обідають, нічого не кажуть. Ти нічого не розповісиш. Добре. З цим ми вже говорили. Тут всі квестові... О, дивіться, оця жінка. Їй квест не робили.
Як ся маєш?
Давайте послухаємо, щось розкаже.
Бачив острівець на захід звідси? Якийсь він дивний. За чутками, там живе чорт. Ось вночі до нас хтось лазив, поцупив колесо. Тепер страшно ночувати.
Ой, та не бійся. Все вже ніхто не буде красти ніяких колес. Вже зовсім розібрались. Негідники просто трохи, та й все. Так, добре. В яку сторону тут ще є поселення? Тут нічого немає, нічого немає. Добре, значить, давайте йдемо вниз. Клас! І я чомусь не звертав увагу, що тут можна послухати репліки всіх персонажів. Так, з цією говорили.
Здоров був.
З цим говорили.
Ось, дивіться, на полі, на полі люди.
Як ся маєш?
Бачив, як ті дві близнючки закохані в своїх козаків? Жаль, що бідні такі. Може б і заміж уже покликали, було б у них що в скрині.
Боже мій, ну що це за таке суспільство?
Добрий день.
Чому, чому в жінки має щось бути?
Добрий день.
Навіщо?
Подейкують, що в самому центрі є могила, де стоять грецькі колони. Там поруч живе кошовий, який збирає старі скарби. Може, збігаєш туди, взнаєш більше про все це.
Ага.
Я б і сама скарби пошукала, так немає де лопати взяти.
О. <laughs> Так вона на авантюру якусь хотіла би піти, але лопати немає.
Ей, як справи?
М-м, яка прикрість. Але ну так вже хотілося б чимось цікавим займатися.
Добрий день.
Але лопати немає. Боже, як мило, я не знаю. Так, е... що ще? Добренько, ми цих двох близнючок. Бідні дівчата, бідові.
Як ся маєш?
О, і це, і от їх заміж не кличуть. Ну, що це таке? Не треба так.
Привіт.
Добре, що скажеш?
Плисти чи не плисти?
Це з тобою я вже говорив.
Як ся маєш?
Бери інструмент.
Здоров був.
Про цих все, з цими всіми я вже говорив. Добре, давайте в якесь поселення підемо. Або через якесь поселення. Я ж вже, ну, типу, я вже Хаджибей весь облазив. Там зверху я з тим не зможу поговорити. З цим ми говорили, там ми вже всю скелю облупили. Е, тут з цим ми говорили, з цим ми говорили. Е, де ще є поселення? Бачу, що тут... О, дивіться, цей, що лежить. Він, мабуть, це той, що бігає.
Привіт.
А ти знав, що по стежках швидше ходити?
По стежках швидше бігати, добре, це ми з ним вже говорили. Це ми хатину поставили для цієї ось жінки, яка вночі лазила навіщось на кладовище. Е, тут ми е, з цими ні з ким не, не спілкувався. Добре, в цю сторону, можливо, там з кимось можна поговорити. Так, ой, дивіться, тут така класна ця. Клас, шкода тільки сісти посидіти не можна. Так, ну з цими, що на човнах, я точно поговорити не зможу. Тут з цими з усіма ми вже поспілкувалися. Окей, добре. Добре, файно.
Ей, як справи? Добрий день.
Ну що ж, з, з усіма ми поговорили, послухали репліки цікаві, пос- дізналися, чим живе Хаджибей, чим живуть його люди, і що взагалі тут відбувається і коїться. <clears throat> Наступного разу будемо ми виконувати завдання для тих козаків, які там наверху, які там приховані, і відкриємо нарешті останній скарб. Дізнаємося, можливо, щось є ще якесь таємниче тут в грі. Ну, воно точно є. О!
Привіт.
З тобою не говорив.
Я збирач артефактів. Хаджибей має дуже багато захованих скарбів. Тому я підготував ці колони, щоб люди могли принести знайдені артефакти і поставити їх тут, щоб всі могли ними милуватися.
Угу.
Угу.
Підходь до колон і читай, які артефакти можна знайти. Щоб відкопати артефакт, треба знати його місце та мати лопату.
Угу.
А виконуй завдання інших людей, вони розкажуть, де скарби.
Угу. Добре, дякую. Досить таки прямолінійно. Давайте подивимося ще, що ми виконали, що не виконали.
Ей, як справи?
Е, так, в нас е, двадцять три з двадцяти трьох споруд, шістдесят чотири покращення. Зроблено завдань. Ось бачите, в нас залишилося шість завдань. Ось, ми виконаємо шість завдань, все, і все в нас буде супер. Дуже багато в нас предметів ми понаробили, все, це, це прямо аж так написано, це статистика, скільки всього чого є. Ну, класно, мені подобається. Просто не знаю, чомусь, чомусь гра настільки потішна, що от це прям рідкість, щоб гра була така потішна.
Привіт.
Ой, а що жінка ця розкаже?
Привіт.
Шукай поселенців, їм зазвичай треба якась допомога. Заодно і заселимо Хаджибей швидше.
Так.
Також я чула, що по острову розкидані різні скарби.
Та ти що?
Деякі люди знають, де вони заховані. Не забудь взяти лопату, коли підеш шукати скарби.
Я, здається, з нею вже спілкувався так. Добре, дивіться, в мене є е, серед унікальних предметів, в мене є рушниця, в мене є монети. Це унікальні предмети через те, що вони в грі більше ніде не цей. Не зустрічаються. Я їх не можу зробити сам. Значить, їх потрібно буде для квесту отим, що там зверху козакам.
Здоров був.
Добре. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви просто сонечка неймовірні, я щиро вам вдячний. Усім бажаю максимально щасливого життя. Дякую, що розділяєте зі мною цю надзвичайно милу, прикольну, класну гру. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!